Веселу новину світ голосить нині, що Христос родився у яслах на сіні. Тож тую новину і ми вам звіщаєм з веселим привітом.
Христос ся рождає! Возвеселімся всі разом нині, Христос родився в бідній яскині, посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Христос родився, ангели співають, ангели співають, царя вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Пастушки з ягнятком, пастушки з ягнятком перед тим дитятком, перед тим дитятком на колінця впали, на колінця впали, Спаса привітали, Спаса привітали. Ісусе милий, ми не багаті, золота дарів не можем дати, но дар цінніший несем від мира, це віра серця, це любов щира. Но дар цінніший несем від мира, це віра в серця і любов щира. Ми же будем, Господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Христос ся рождає!
Славімо Його! Від села і до села хай лунає коляда!
Передаємо різдвяну естафету.
на Вільхівку
Село Вільхівка і
отцю Михайлу.
І село Лецівка.
Тоже отець Михайло.
Також отцю Михайлу.